Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, мене звати Назар. І сьогодні я вам прочитаю е, погоду на двадцяте серпня. У Тернополі двадцятого серпня ранок буде ясним, а вдень та ввечері сонце заховається за хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять сім градусів, а вночі п'ятнадцять градусів тепла. На Тернопільщині протягом дня на небі не буде жодної хмаринки, опадів також не буде. Температура повітря вдень два- плюс двадцять п'ять градусів, а вночі тринадцять градусів тепла. Е, Передаю привіт Владиславу Мельнику з шостої школи.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.